Ми поговоримо про характерників. Я, наприклад, з дитинства любив читати історичну літературу, і там ці характерники завжди мене добували. Це такі козаки з надзвичайними можливостями. Якщо чесно, зараз дивишся на те, що відбувається на фронті, і здається, характерники існують і досі. І от, власне, про це ми і поговоримо з Денисом Богушем, політтехнологом, експертом в сфері стратегічних комунікацій, президентом Асоціації політконсультантів України, головою міжнародної ради асоціації. Зараз він у війську у Збройних силах України. Але він є ще головою Асоціації характерників. Вітаємо вас, пане Денисо, у нас в ефірі. Раді бачити. Доброго ранку. Вітаємо. Перед тим, як ми поговоримо про характерників в лавах Збройних сил України, я хочу вас запитати, як ви потрапили зараз в Збройні Сили України? Ну, потрапив дуже просто. Значить, у нас. Коли почалась війна 24 числа, я жив у будинку біля Гастоміля, біля аеродрому Гастоміля або Антона. Ми виїхали ранком, поїхали в у Львів. Я відвів свою родину у Львів і написав своїм друзям в, в сили спеціальних операцій, що я готовий. І вони мене за один день забрали. І 2 березня я мобілізувався. Ну, Пару слів про ну, те, куди я попав. Значить, я десь з 17-го чи навіть 16-го року, ну, як волонтер, допомагав ну, нашим силам спеціальних операцій. Я там їм робив методички, навчання, там, ну, там з ними був там, на конференціях, на курсах і так далі. Тобто, у нас була така співпраця, але я не був в системі, так скажемо. Ну там ну багато було моїх учнів. Я зробив методічку, Вона називалась інформаційною операції, курс спеціальної підготовки. І ну, тобто, це для мене була не нова. Ну так скажем, історія. І коли вже пішла війна, я написав, готовий. Вони мене ну, залюбки забрали. і Я прослужив там десь більше ніж півтора року в ССО. а Потім перевівся зараз в Київ. Дениса, от Вікіпедія не дає інформацію про те, чи проходили ви строкову службу, але зважаючи на вашу вищу медичну освіту, ви лікар-невропатолог, у вас, мабуть, вже була військова кафедра. От як не військова людина, скажіть, як бага... ви багато років вивчаєте історію козацтва загалом та козаків-характерників? От як вам зараз сучасне українське військо? Ну, я мав нагоду спостерігати вже як політтехнолог. Я возив, наприклад, політиків в Кіровоград, в третій полк, спецназа. Значить, і якщо ну, взяти сучасне військо і те, що я бачив тоді, то це просто як небо і земля. Тобто, по перше, військо дуже круто екіпіроване, дуже круто навчене. Ну, якщо там і є, ну зараз автомати Калашникова, то це я думаю, що це. Якась історія, яка змінюється, там вже є там інші інша зброя. От і можна сказати, що за цей період було ну ну дуже серйозно трансформувалося військо, От, ну на сьогоднішній день. А саме головне, що піднявся дух, тобто, ми повірили в себе. Тобто ніхто не думав, що така велика армія, е яка нападає на Україну. Е, і вона, ну їй можуть робити опір, якщо буде така повномасштабна війна, там з літаками, з десантом, з ракетами, з ну там з цими обтілами. Тобто ніхто не думав, що якщо вся армія Росії піде на Україну, і Україна е, її зупинить, і це до речі, ну найперше питання, яке задають за кордоні там друзі. І військові, і не військові, е, в них спочатку, на початку війни було, було тільки одне питання: чому ви не здалися? Оце було просто єдине питання. І е, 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 ну, всі аналітики ну, помилилися в своїх там, ну, прогнозах, що буде. А зараз я думаю, що всі військові і наш народ він усвідомив, наскільки ми сильна нація, наскільки у нас сильні корені. Наскільки Україна відрізняється від Росії, а українців від Росіян, і я думаю, що це дуже важлива е, така е, ну можливість наша перетрансформувати нашу країну в європейську, дуже сильну, сучасну, і е, я думаю, ну одну з найсильніших, найавторитетніших країн світу ну от навіть так. Підписуйтесь на канал спецпроекти Сергія Мамаєва на Ютубі. Для цього можна перейти ось за цим QR-кодом або просто зайти на Ютуб і написати там спецпроекти безпосередньо на Ютубчики, і ви знайдете наш канал і не тільки під... Підписуйтесь, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропускати. Лайкайте, коментуйте, щоб Ютуб бачив, що вам цікаво, і надзвичайно важливо. Відправляйте посилання на наш канал своїм друзям, знайомим, родичам, в тому числі за кордон, для того, щоб більше людей знало, що відбувається насправді. Я довгий час мешкав через паркан від третього полку спеціального призначення. А ще й, звісно, коли працював журналістом, я їздив на виїзди з ним. Боже, це надзвичайні люди, це справжні характерники. Навіть тоді, наприкінці 90-х, вони вигляд. Дали ну, зовсім не як середнє українське військо, а зараз я можу собі уявити, і от зараз, в 21-му сторіч, сторіччі, характерники виглядають як такий ну дуже кльовий, але український міф. Я в школі зачитувався художньою літературою. Зокрема, читав Володимира Малика, в якого дуже багато проказацтво, і читав про те, як характерник міг намалювати на стіні, наприклад, там човен, і з ним за допомогою нього вийти з буцигарні, ну і так далі. Подібне і зараз із, із задоволенням згадую ті всі е, книги, які я читав. Навіть в творах Шевченка згадується про особливості, особливі здібності українських козаків. Ці здібності зараз існують в українських захисників? Вони точно існують. Я просто хочу сказати пару слів про свій шлях. Тобто, я як я ну, дійшов до цієї теми характерник, я знявся в фільмі Чорний козак». Себе ну, там ну, станцював такий е, магічний танок, і я якось відчув, що е, ну, мені потрібно цю тему якимось чином ну, просувати круто. Потім я написав книжку, а потім е, я їй вісім років не, ну, писав. Вона називається характерник або таємна наука Діда Архіпа». І після цього я зрозумів, що ну, ну, ну доки я її писав, я знайшов реальні технології. Які використовували казаки того часу, які можна використовувати сьогодні, і це і ну і зараз це використовується, і до речі, до війни я і вчив, і чому я пішов в сили спеціальних операцій, тому що я зрозумів, що вони такі сучасні характерники, тобто якщо в ті часи характерники це була частина казацької старшини. І це не були просто якісь шамани, які там були там, та сама. це були, е, ну, із козацької старшини, ну, про це підтверджує навіть є у Тараса Шевченка в Кабзарі, е, такий вірш Хустина він називається, і там е, е, є такі там рядки, що характерник, полковник в Січі, тобто, е, ну, характерниками назвали ті, хто були, ну. Ну, більше знали і більше вміли. І ці знання е, ну можу навіть там ну пару прикладів е, привести. Наприклад, сприйняття снайперів. Тобто, е, якщо людина заходить в ліс, і вона може відчувати, чи є снайпер чи ні, і з якої сторони він може і коли вистрілити. І це навичка, вона її можна натренувати. Далі є ну, там частина. Ну, як казаки казали, що це ну, ману насилати, а це е, мається на увазі такий моментальний гіпноз, який можна використовувати там, на блокпостах чи при різних е, стиканнях з е, ворогом. І дуже багато реально паранормальних речей, які е, зараз або свідомо, або несвідомо. Використовують у війську. ті, хто був е, або на мінусі, ну тобто за лінією фронту, або були в реальних бойових діях, вони вже по-іншому е, сприймають реальність, і вони вже здатні відчувати і, ну, за допомогою інтуїції дуже багато речей. І тому є дуже багато випадків, які це ну, тільки підтверджують. І те, що люди. Е, про це знають, що у нас таке було і це можна використовувати, це дуже круто. І якщо ми побудуємо, ми вже побудували ту історію, що, наприклад, сили спеціальних операцій це характерники сучасності. Ну, тобто, були казаки раніше, це було таке звичайне військо. А характерники це те військо, яке ну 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 типу спецназ І ми разом з Андрієм Антоненко, це він ну зараз служить в третьому полку, до речі, в Кіровограді а, з а, ним ну, змогли зрушити цю стіну. Він написав книжку: Ой, пісню «Тихо прийшов, тихо пішов. І там є такий рядок, що а, нащадки старих характерників укладають свій парашут, і ця а, пісня вона ну, ну, рахується гімном сил спеціальних операцій. І таким чином, в сучасності, вже коли день спеціальних операцій, це влітку. То вже ну де ну деякі канали кажуть, що це сучасні характерники. Тобто, вже е, ну, ці характерники вона ну набули в сучасності реальних рис таких. Навіть відчувається після того, коли ми бачимо відео, які публікують воїни сил оборони чи сил спеціальних операцій, і там можна інколи побачити справжні дива, бо важко навіть уявити, який має бути той дух військового, який так обороняється, або іде в наступ. Тут ви можете сказати, що це і є той самий дух козацтва? Точно, точно, точно. І це і є те, що... Є великим запитанням у всіх іноземців, тобто вони не побачили, і ми ну, почали усвідомлювати, що у нас дуже сильний дух. І коли ми, наприклад, ну, проспівали гімн там ну, тисячу разів, а там є такі рядки, що ми козацького роду, то це включає цей дух предків, сили предків і так далі. І Ми усвідомлюємо, що наші воїни просто по-іншому е, воюють. По-іншому реагують, і е, оцей дух він, е, проявляється саме під час ну, дуже багатьох ну, саме військових дій. І коли на полі бою е, там, порівнюють різні нації, як вони себе ведуть, то виявляється, що українці це реально найкращі воїни в світі. І таке ж було і там, 300 років тому, тобто 300 років тому була така ж сама історія. От що е, ну казаки, це було таке військо, яке е, ну т, ну настільки професійне, що його наймали навіть в Європі. І Знаємо історію і Франції і в Австрії, і так далі. Тобто, ну казаки це були дуже сильні в той час воїни І зараз. Українці це воїни. Я думаю, що найкращі в світі, і це не Просто така галаслівна історія, а це реальна історія, тому що такого військового конфлікту на планеті ну, був тільки Друга світова війна. Ну така повномасштабна, що було з танками, з артилерією. Тобто, були ну, все це якісь локальні конфлікти, вони були нерівномірні і так далі. Там буря, в пустелі та інші такі конфлікти. Вони не були і операції такими масштабними, а тут реальна, реальна війна. І реальна українська нація показала наскільки вона сильна, і я думаю, що весь світ це бачить і вивчає цей досвід. І, до речі, дуже багато і американців, і британців вони приїжджають сюди і вчаться ну, тому, як ми проводимо операції, тому що у нас менше військо, ну, людей, менше зброї, ресурсно все це менше, і ми можемо навіть наступати в такій, ну, в, ну, в такій ситуації. Ви лікар-невропатолог, політтехнолог та експерт з комунікації. На перший погляд несподівано, начебто, поєднання знань, але тільки на перший погляд. Ви всі ці знання про те, як працює мозок людини. Ваша служба в Збройних силах України вона дала вам якісь цікаві спостереження чи знання? Точно дала. І ну, доки я служив в ССО, там було дуже багато. Таких випадків і ситуацій, і як це кажуть, що ну, конкурси були ну, дуже цікаві, і там реально ти бачиш, наскільки важливо е не відкидати наші оці паранормальні можливості і інтуїцію. Зараз я те, що я лікар, я зараз зайнявся темою ПТСР, е це посттравматичні розлади, ну такі ну, стресові після стресів, тому що Більшість військових, які були в бойових діях, вони всі мають цю штуку, і це буде велика проблема після війни, коли люди з війни повернуться. Вони всі будуть не, не іноді неадекватно себе поводити. І потрібно для цього якась система якось ну, з цим потрібно працювати. І зараз ми зібрали велику команду з Америки, Ізраїля, Британії. І зробили роботу по ПТСР, і ну, презентували його ну цю роботу і президенту України, і е, головнокомандувачу. І на цьому тижні будемо презентувати гінцеку НАТО, тому що ця війна вона дала дуже велику кількість і багато особливостей. Оць, ну, цих ПТСР, і це буде соціальна проблема. І з цим потрібно працювати, і я зрозумів, що е, ну, мені потрібно позайматися і цією темою, тому що в мене є компетенції, досвід, я вже приєднався до цієї команди, і тому мої знання тут згадилися навіть такі нейрофізіологічні. Тобто я працював колись 6 років в інституті фізіології і там вивчав і стрес, і біль, і це якраз от зараз в ПТСР це дуже важлива. Така складова, яку потрібно вивчити і зробити методики, як виводити наших військових із цих станів, тому що це дуже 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 важливо і дуже важливо і родинам, і родим і, ну, і соціуму людям уважно ставитись до військових, які приїдуть домой додому, які не будуть спати на ліжку, які будуть здригатись від будь-якої. 에, так скажемо, ну, звука ну, дуже гучного або від якихось різких речей, вони будуть якось сприймати ну, дуже цю справедливість, яка, або несправедливість, дуже ярко сприймати. Тобто 에, суспільство повинно з розумінням віднестись до цих людей, до наших воїнів і, і їх, так, ну, ну, так скажемо, 에, ну, вилікувати. Ну і часом, і своїм відношенням дякую вам величезно за те, що ви робите. Звісно, що козацькому роду нема приводу ми це бачимо просто щодня. І е, величезне дякую вам за те, що ви, як і мільйони наших співворондян, зараз у війську. Так, а останні події в Україні показують, що козаки це не дана про традиції, це вже є сучасність. Що це наш дух, який прокинувся. Нам треба донати, тому ми зараз дуже просимо вас доєднуватися до нас. Можна одноразово нам задонатити на PayPal чи карткамо, а можна стати нашим спонсором, і робити це регулярно 100 гривень на місяць або дві кави, і ви стаєте нашим спонсором і не втрачаєте можливості. А бути також частиною нашого проєкту. Повірте, ми робимо все іноді може. Можливо, і неможливо, щоб виходити до вас в ефір і робити найкращі випуски. А посилання на картку PayPal і Mono ми лишаємо в описі будь-якого відео. Тож все це зручно і для вас. Долучайтеся і давайте робити гарний контент разом.